Восени з бузини, що росте на лузі, зробив дід ковзани і собі, і бабусі. Приміряючи їх, баба шепотіла: "Швидше випав би сніг, ото буде діло". Опівночі зима снігу натрусила. Встала баба сама, діда розбудила. Чує дід з темноти вигуки суворі: "Доки спатимеш ти? Глянь, зима на дворі". Одягнувся тоді дід й бабу ощасливив, взяв під руку і на лід кататися вивів. Але сталась біда, бо коли катались, в баби змерзла п'ята, а у діда палець. Пришкульгали удвох з вітру та морозу. Ох та ох, як горох дріботіли сльози. Коли сніг упаде, дід ні в яку пору бабу знов не поведе кататися з двору. Будуть грітись вони взиму біля печі, а свої ковзани віддадуть малечі.